Ну, ось цими святковими квітами, такими і новорічними, і весняними, і літніми, я прийшов з відкритою душею до вас, щоб привітати і всіх працівників ранкової програми, всіх працівників вашої студії і, звичайно, безперечно, телеглядачів з невеличким ювілеєм. Всього три роки вам, так? Але за три роки ви зробили дуже багато добрих справ. Ваша програма стала надзвичайно популярною. Ну, я чесно скажу, що я її дивлюсь зранку. Дивлюсь, вона мене націлює на хороші справи впродовж дня, вона мені піддає наснаги, вона мені надає настрою нормально. І я переконаний глибоко, що багато так глядачів, котрі дивляться вашу програму, вони з таким хорошим настроєм, як і я, йдуть на, на роботу. Я хотів би побажати і вам, і вашій армії телеглядачів гарного настрою, новорічного, перш за все, і щоб в новому році і вам, і глядачам було все гарно, і щоби звучала пісня, і настрій був такий, як оці квіти.